Друзі, вітаю всіх! Я Ганна. Це мій сад, але сад не харківський. Справа в тому, що в моєму житті і житті моєї родини відбулися дуже великі зміни. Ми переїхали, переїхали у власний будинок на Львівщині. Рішення про купівлю будинку ми прийняли десь рік тому. Чому вирішили переїжджати? Ну, по-перше, це обстріли, що продовжуються майже кожний день в Харкові, які нам дуже важко витримувати. Ми не спимо, ми дуже це важко сприймаємо, це дуже відображається на стані здоров'я, як в психічному стані, так і фізичному стані. І це така найвагома причина, чому ми вирішили купити будинок. Ми намагалися повернутися в Харків декілька разів, але кожний раз ми знову і знову виїжджали. На жаль, на жаль, ми в Харкові жити не можемо. Але життя триває, і жити відкладеним життям теж дуже важко, психологічно в першу чергу. Тому для того, щоб це життя в такому стані, яке воно є, продовжувалося, ми вирішили купити будинок. Іншою причиною вагомою такого рішення було бажання зібратися з родиною під одним дахом, бо з початку повномасштабного вторгнення родина наша розкололася. Частина родини жила в Німеччині, частина родини, я і мій чоловік, жили у Львові. Жили в однокімнатній квартирі з тваринами, яких ми маємо, маємо собак та котів, і це було таке випробування. Важко жити з тваринами в однокімнатній квартирі. Тож, всі ці причини і спонукали нас купити будинок з ділянкою двадцять п'ять соток. Ось це мій сад.
І я запрошую вас на огляд території. Взагалі я завжди мріяла переїхати в село, тому що я завзята садівниця. Я завжди мріяла про велику ділянку, про створення свого саду мрії. І ось, ну, на жаль, що так сталося через війну, але на сьогоднішній день моя мрія здійснилася. Це мій сад, в якому ще нічого нема. Але я вже бачу, ось там у мене буде розарій, а ось там у мене буде теплиця. Тут у мене буде місце для відпочинку. У нас, не у мене, у нас, у чоловіка, у моєї мами і доньки. І я сподіваюся, що з Німеччини буде до мене приїжджати моя внучка. Не знаю, що це буде, це життя з нуля. Якщо вам цікаво буде, що з цього всього вийде, підписуйтесь та слідкуйте. Це наше подвір'я. Що мені подобається на нашій ділянці, це не дуже багата кількість різних сарайчиків. Ось сарайчик. Він достатньо добротний, цегляний, з навісом. Там колись утримували тварин, а під навісом там сіно. Це стодола. І ось прямо цей дерев'яний сарай. Там теж тримали якихось тварин. Ну, він вже проситься на демонтаж. Будемо його розбирати з часом. А за цим дерев'яним сарайчиком там такий ров, там старе русло. Раніше там колись протікала річка. Тут е, приблизно п'ятнадцять метрів від нас е, протікає річечка маленька, така гірська. Е, ця річечка є притоком Дністра. А, і ось далі наш будинок, підвал. Тут трохи я наставила різних ящичків. Щось саджу, щось сію, пересаджую. Вже в мене тут є сіянці для мого нового саду.
А ось там у нас фіртка і вхід, і це колодязь. В колодязь заведений насос і проведена до будинку вода. В будинку є вода, каналізація. Будинок потребує ремонту, але все необхідне в ньому є. І ось тут же моя перша клумба. Вже там росте три троянди, астільба, гравілат, овсяницю я посадила, багато чого. Ось вже є за чим доглядати. Запрошую вас у мій садок. Ділянка дуже простора, велика, двадцять п'ять соток. В порівнянні з харківською ділянкою, ну просто є де розгулятись. Тут я вже посадила помідори в теплицю. Коли ми переїхали, тут було все заросше. Мої собаки дуже раді такому простору. Гуляють, бігають де хочуть. А ось тут у нас є фіртка. Ось там, де дерева, там річка. А це мій чоловік намагається розчистити доріжку до річки. Річка десь метрів п'ятдесят від нас. Нещодавно нам покосили траву. Трава була вище, вище за мене. Трохи нам розчистили ділянку, але ще косити не перекосити. А можна у тебе взяти інтерв'ю?
Дай.
Скажи, будь ласка, як тобі сільське життя після міського?
Нормально. <clears throat> Жити можна. Я трохи мав досвід на цю тему вже. Тому не здивований нічому поки.
Є щось, що тебе відверто тут дратує, не подобається?
Ні, такого нема.
Такого нема? А які тут труднощі, які ти, з якими ти вже стикнувся
Є. Ну я не готовий так, аналіз такий <laughs> давати. Ну, побутові, трохи побутові.
побутові?
Віддаленість від цивілізації. Якщо ми звикли за кожним чихом бігти до магазину, то магазин є, в ньому не беруть картки, наприклад. Ну, то таке.
Так, це проблема, так.
А готівки, <laughs> готівки немає.
Угу. А що скажеш про транспорт?
Ну, коли е, своя автівка на ходу, то все, все нормально. <laughs> Ще ремонтувати не пробував. Ну, це треба до Дрогобича. двадцять чи скільки там кілометрів.
Угу.
Подивимось, поки що, поки що трохи зарано. А головне, головний іспит це буде взимку.
Зрозуміло. Угу.
Подивимось.
Коли запрацює система опалення, це якщо вона запрацює.
Ну, якщо воно запрацює, все одно.
Так. По Харкову сумуєш? Сумуєш по тому, який він був.
Тому це, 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 мабуть, ностальгія вже. Це не сум.
Так.
Ну, ми три роки, як не в Харкові, так більш, більш трьох років.
Угу.
Ще трохи адаптувалися, де ми, де ми тільки не були.
Так.
В Україні.
Роботи тут побільшало
Роботи якої? По, по...
фізичної.
Ну, звісно, але ж я ще працюю на роботу віддалену.
Так, справа в тому, що ми з Юрою працюємо віддалено, тобто у нас повний робочий день, і коли ми ввечері виходимо щось поробити, якісь хатні справи, у нас катастрофічно не вистачає часу. У нас час-два на все, і потім вже треба
Дякую.
повертатись. Дякую, Юра.
Прошу.
Ось хто найбільше задоволений, це песик на ім'я Вульф. З іншого боку ділянки у нас ось таке непереоране майже поле. Ділянка велика дуже, двадцять п'ять соток. А за нашим, нашою ділянкою через дорогу пасовище. Там пасуться корови, коні. Досить такі мальовничі місця. Місце тихе, спокійне і дуже багато роботи, з якою ми поки що не пораємось.
Основна причина, чому ми купили цю ділянку, це те, що вона не межує з сусідами. З жодного боку нема сусідів, тільки через дорогу сусіди є. На ділянці є виноград, дуже багато плодових дерев, яблунь. По периметру ділянки посаджено багато дерев, яблунь. Ну і що мені подобається, що це по кордону нашої ділянки. Тобто такого, що дуже багато дерев, старих, яких треба прибирати, нема. Нема. Навпроти я би ще посадила отут дерева, щоб прикритися трохи. Бо всі люди, які тут їдуть або йдуть, вони дуже так зацікавлено дивляться, що ж у нас тут таке відбувається. Зрозуміло, що для них це явище незвичне, щоб люди з Харкова приїжджали. Село маленьке, в селі нема школи, нема дитячого садочку, є тільки один магазин, але село знаходиться п'ятнадцять кілометрів від міста, тобто можна їздити, робити всі, всі покупки в найближче місто. І також пару кілометрів від нас є більш розвинене село, де є і лікарня, і декілька магазинів, навіть там є футбольний клуб і залізнична станція. Можна навіть до Львова доїхати на електричці.